Сьогодні перший день, як в мене на вулиці гуляють мої амарилісові. І це гіпіаструми з червоними цибулинами. Вони вже відквітнули і зараз нарощують свою зелену масу і свою цибулину, готуються до наступного, наступного цвітіння. Взагалі планую їх в кінці травня висадити на вулиці у відкритий ґрунт, щоб вони там наростали, а не в горшках. Тут у мене зефірантис ще не квітнув, рожева квітка має бути, гіменокаліс і неріне. Скажу відразу, що у минулому відео я назвала ці рослини, сплутавши гіменокаліс і неріне. Насправді, я вже потім, коли дивилась відео, згадала, що я вже гіменокаліс вирощувала і я бачила саме такі його листки. Не підписала, знаєте, а тепер все плутається, чекаю на квіточку. Але й по листочках видко, хто є хто. А листя зефірантиса дуже тоненьке таке і довге, і по-своєму нагадує сіянці гіпіаструма. Це дрібна рослина, дрібна буде квітка. Бачила тільки на картинці, як вона буде виглядати.